Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в нас на каналі виходить відос по Clash of Clans. Перед початком даного відео я, по-перше, надіюся, що на ньому ще хтось є, а по-друге, якщо на ньому ще хтось є, залишився, то попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені дуже приємно і ви завжди зможете передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я починаю.
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Народ, багато з вас, я бачив кілька коментів, плюс і на стрімі були такі прохання. Ви просили зазняти Clash Royale. Скажімо чесно, так як це є, я до кінця не знаю, чесно, як грати в Clash Royale. Тобто я починав, ніби там якусь першу арену мав. Ну, я навіть всіх юнітів не знаю, там їх більше соточки. Правда, скоро без їх дожене, ну, коротше. Я в Clash Royale нуб, там Алекс щось пропонував записати, не знаю, подивимося. Ну, коротше. Ви хотіли Clash Royale, тому я записую Clash of Clans.
Боже, яке
Моя база виглядає ось. Ага. Так, проблемка. Так, секунду. Зразу хочу вибачитися за будь-який шум, який може бути в цьому відео. І хочу вибачитися за те, якщо в мене сильно буде змінюватися голос, тому що, ну, склейок буде немало. Почнемо з чого? Ми мали переглянути мою базу, ось таку прикольну розстановочку маю. Ось так вона виглядає. У вас, напевно, більше оборона інтересує. Пушки мають бути до 17-го левела максимальні. У мене зараз вони всі 16-го, кроме одної. Далі так само з башнями лучниць, теж до 17-го левела їх треба підняти. Більшість в мене тут вже зафулено, то есть всі хранилища, всі сховища в мене фулові. Далі ті от лавові вежі теж фулові.
Тесли я ще не зафулив, але це питання часу. І тут все фулове. Знову ж таки. Далі казарми в мене, принаймні на моїй ТХ фулові, далі я вже не можу прокачатися. Знову ж таки, пастки треба буде ще прокачати. Лагеря теж, вроді би, та не вроді би, а точно фулові. Всі 10 левела. Знову ж таки, на моїй ратуші максимальна фабрика зачарування, чи як то перекласти? Неважливо. Фабрика чарів, скоріше. Ні, не знаю, коротше. Далі, орлина артилерія теж фулова для моєї ТХ. Сама ТХ теж фулова, вже можна на 13 переходити. Ну і вроді би все показав. Ага, ну і герої. Герої. Хранитель 36 левел, Кінг 46, Королева 56. Прикольно, чесно, для відео старався, просто співпало, прикольно. Далі ППО фулові. Далі ті вежі чародіїв теж фулові. Зачарувань, тоді фабрика зачарувань, по ідеї. І лабораторія фулова, і більшість в мене вже. Ну, коротше, перси всі фулові, зачарування не всі фулові, і Задарк перси теж не всі, ну і осадні машини теж не всі. Далі, в Clash of Clans я граю доволі рідко, покажу мій профіль, то есть тег у вас на екранах. Клан в мене постійно інший, свого клану я не маю. Максимально трофеїв в мене було 400. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Ну, бачите моїх юнітів, бачите мої заклинання, чари, чи як. І поправте мене в коментарях, бо без поняття, як то має бути. Далі, скінів в мене нема, хоча в мене 6 тисяч гемів. Це 4 скіна топових. У мене ще немає амазонки, але я вже можу купити 4 скіна. Точно, народ, не знаю, хто не грає в Clash of Clans, подивіться, просто я перший раз відкрив ось це. Бо я ніколи не тратив 1500 гемів на скін. Подивіться, які вони тут топові. Їх так багато, я навіть не знав. Тобто, дивіться, я гортаю, гортаю, і в нас кінця нема. А, чекайте. А, на Амазонку де скіни? А, в мене недоступна Амазонка. Ну, коротше, тут чуть більше мало бути, і вон різні оформлення пішли. Дивно, що оформлень за геми немає. Я чомусь думав, що це теж як скіни за геми будуть. Ну, прикольно, прикольно. На рахунок медалек в мене їх небагато, щити я не купляю, донатом не користуюся, а по цьому в мене все виставлено. Правильно, правильно.
Далі моя любима армія це. Тут я не перекладу ніяк, коварні гобліни. До речі, треба буде їх зараз заюзати на годину. Так, апнемо їх, щоб в мене вони появилися. Далі візьмемо, напевно. Так, пів першої. Думаю, до півдругої я посидіти зможу. Хоча поки не буду, тому що мені потрібно забрати зілля для тренування. Не знаю, подивимося. Так, далі. Другою ТХ я. Другою, точніше, тою, як воно називається? Селом будівельника. Як це дивно звучить. Я не користуюся. Ну як, самі геми збираю, тепер ще стало їх двоє. Я взагалі перестав щось апати. Машинка. Ви розумієте, мені не хватило, знаєте скільки? Мені не хватило трьох левелів до того, щоб отримати шостого будівельника. На жаль. І так шкода, ви би знали. Ви би знали. Так, далі. Давайте якусь пушечку поставимо, нехай апається. Хоча голду я з основного трачу на паркан. Ну, давайте щось накину, наприклад, пушку, так. Або мартірку. Ні, мартірка восьма, це не хватає. Коротше, нехай буде це. А, ну і на цій, на селі будівельника немає що сильно показувати. Тобто я слився в лізі, далі фулові тільки пушечки. Ну і більшість, до речі, завдань. Я подивився, їх тут ще немало. Десь половину завдань я виконав. На геми. Ну і 5 будівельників в мене зараз вільно, треба буде щось ставити. Насамперед, напевно, я зафулю спочатку башні чародіїв, напевно, але 7200 ціна кусається. Далі мартіри. А, у мене і мартіри не фулові. Обана. Так, арбалети. Арбалети ці фулові, тоді я зафулю арбалети, напевно, потім чародіїв. Це в мене фулове? Ні, і це в мене не фулове. Ну, коротше, десь більше, ну, десь 60% бази в мене фулової. Бо я планую зафулитися, аж тоді робити нормальний перехід на 13 ТХ, тому що до 12 ТХ я був лютим рашером.
Я згадав, що в мене є ще старі скіни, подивіться просто, якою я був базою і як сильно я піднявся в плані прокачки.
І аккаунт зробити нормальний було важко. І 6800 дорого, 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 дорого. Далі на охрану треба 10к, навіть не знаю, чи ми зможемо зібрати. До речі, напишіть, хто грає в Clash of Clans, і напишіть, хто є на цьому відео. Хто є на цьому відео, напишіть заклинання. Кодове слово на сьогодні буде заклинання.
Дальше треба щось поставити, навіть не знаю, що поставити. Тараном з основного користуюся. А, до речі, в мене ще тут її можна забрати. Так, 7 лямів. 7 лямів елика, куди ми можемо його потратити? Я, якщо чесно, не знаю, але мені здається, що його треба використати з розумом. Що в мене рідко виходить. Так, добре, погнали в каточку, тому що тут я вже не знаю. Так, а що у нас? Я чекаю, ти от, не КВ, а... Так. Ого! Ого, руна! Непогано. Ну, це не дуже книжка, ні, не дуже. Це непогано, але мені лінь проходити. Ось це, напевно, я пройду все-таки. А, до речі, я не показав чарівні предмети. Ось що в мене по чарівних предметах. То є в мене, ну, цих колець мало, але в мене зато є всі 5 рун. В мене є одна книга сражень, і в мене є ось ці якби заклинання, які мені потрібні. Це тільки 4 баночки. Все. Далі. Ну, руну все-таки. А за скільки я її можу продати? Чекайте. За 50 гемів, так? Так, ні, я не пам'ятаю, треба вроді підтвердити, так? Продати. Так, це 50 гемів. Таке собі. За 1500 купляєш, за 50 гемів продаєш. Невигідно, я би сказав. Я, до речі, дві руни купляв по 1500, ви уявляєте, 3000 гемів нікуди. Добре, я щось тут заговорився. Давайте я піду в каточку і покажу, як треба і грати. Ну, правда, не на таку базу я, звісно, піду. Коротше, сидів, сидів, шукав якусь круту базу, я її знайшов. Ось так і грають профі. Тобто кидають 5 гоблінів, зноситься ТХ і до повного щастя ще лутають сховище. Ну і в принципі так, прекрасна атака, мене все влаштовує. Получаємо 5 кубків, 200 елика, менше 100 тисяч голди. Все прекрасно, я би сказав.
Коротше, це відео я вже озвучую зранку. Пройшло 2 дні з того часу, як я записав це відео, і тільки зараз в мене до нього дійшли руки. Народ, хочу подякувати за ваш актив, коменти, лайки, перегляди, приємно. Ну, вони стали трохи кращими, звісно, не тягнуть на 900 підписчиків, але все одно я дуже вам вдячний і нагадаю, що я вас вірю і надіюсь, що ми доб'ємо 1000 підписчиків до кінця літа. Класно скинув гоблінів. Я би сказав, що це прекрасна демонстрація того, як грають про, і конкретно як граю я. І ми зараз ще й, напевно, так, не винесемо ратушу. Потрібно скинути ще гоблінів, я їх вже скинув немало. Ну цих два героя мають справитися.
Вони не справились. Ще скидаємо двох, класно. І ось на кінець то ми винесли з вами ратушу. Ну і далі не бачу сенсу тут сидіти, виходимо. Так, я переважно фармлю кубки і ще по чуть-чуть фармлю собі золото, елик. До речі, у нас в скарбниці тепер є трошечки копійок в прямому і переносному сенсі. Добре, переходимо знову на мою класну розстановку. Хочу сказати, що це дуже комфортно. Пропоную всім таку зробити. До речі, я не сказав, у мене паркан наполовину 12, наполовину 13. Я його зафулю і вже тоді, напевно, буду і переходити. Не знаю, чи ставити зачарування фріза, чи не ставити. Коротше, напевно, спочатку поставлю хранителя, а потім вже будемо думати, що робити далі. Я знайшов ось таку топову базу з мільйоном ресурсів. Потрібно її швиденько грабанути. Думаю, хоча б 500 тисяч я повинен звідси забрати. А це вже непогано. Таких ще кілька баз і, в принципі, мені хватить. Правда, я зараз буду вже юзати, напевно, заклинання прискорення тренування, тому що дуже довго чекаю. Так, коротше, йдемо звідси, і ми забрали, ну, по 600 тисяч голди Елика, це непогано. На Дарк я сильно уваги не звертаю, хоча в мене його мало. Шкода, що такі от бази мені не попадаються, коли я там драконами атакую, електродраконами. Тільки коли я граю гоблінами, то мені дають ось таку базу. Це настільки деколи дратує. Мені дають переважно ось таку, коли я граю на дракончиках. Ну, а все-таки я знайшов ось таку прикольну базу. Тут в центрі є квадрат, куди можна скинути наших юнітів і спокійно забрати ратушу. Ну і думаю, крім ратуші ще можна буде там трошечки ресурсів грабанути. Йому і так забагато. Так. Йой, оці швирятелі дуже сильно мішають. Ой, от такі моменти, чесно, шкода, що немає української мови в Clash of Clans, в Brawl Stars. Тому що як перекласти слово швирятель, я без поняття. За це я, звісно, вибачаюся, но мені один пацан казав, типа, що ти не граєш на там англійській. Перше, я англійську знаю доволі слабо, і на російській мені набагато комфортніше. І він, типа, потім написав, що ти там підтримуєш Росію і так далі. Я так слухав, там потім ще Нікіта писав, реально такий бред. Типа, на який я маю грати, на китайський, тому що. Коротше, далі не буду говорити, думаю, ви прекрасно це розумієте, але такі люди зустрічаються. Добре, долутуємо тут того, що є. В принципі, я більшість вже забрав, не бачу сенсу далі сидіти. Там сховище хай ще чуть-чуть поб'ють. Ми, в принципі, так закінчуємо. Знесли 14%, одна зірка. Ну і мало, але скільки би кубків не було, це плюс кубки. Далі наступна база. Ну я фактично ось так фармлюся і піднімаюся в лізі. Тобто знаходжу бази. Дуже приємно, коли знаходиш таку базу. Ну, понятно, Тесли.
Так просто пусте місце не може бути. Ну і все, в принципі, винесли. Все, ратушу ми забрали, в принципі, можна лівати. Тобто, як бачите, винесли ми тільки одну будівлю, отримали 7 кубків і зекономили дуже багато часу. Коварні гобліни — це найкращий юніт для Clash of Clans, на мою думку. На другому місці в мене електродракони. До речі, хто грає в Clash of Clans, можете написати, ким ви атакуєте. І всім рекомендую фармитися там, ну, друга ночі, третя. В цей час найбільше фарму і дуже легко знайти базу, на якій більше мільйона ресурсів. Це дуже багато часу економить та юнітів, та й переважно такі бази неважко лутанути. Так, виносимо ось тут Dark. Далі нам потрібно буде забрати сховище, добігти до ратуші. Можливо, до речі, я тут буду більше грабити, тому що, ну, я вже активував зілля, якщо не помиляюся. Чесно, не пам'ятаю, але я знаю, що я його юзав. Просто відео 2 дні тому записане, не пам'ятаю, який момент я юзанув, але вроді би в цей момент воно вже працювало. І знову ж таки, на мою думку, найкраще заклинання в Clash of Clans — це ось це для тренування. На другому місці в мене пришвидшення будівництва і на третьому лабораторії. Ось, це самі потрібні заклинання, всі решта я продаю. Ну і там ще зберігаю, як, вроді би, щоб суперюнітів апати, але я його ще ні разу не використовував. Тобто просто буває момент, коли хочеш поіграти, нема дарка і нема коварних гоблінів. А без них це набагато важче. Я вже стільки гоблінів використав і нічого нормального я не залутав, але тут ще 500 тисяч елика, хотіло б їх винести з цієї бази. Так, тут давайте залутаємо. Правда, я більшу частину армії вже використав. Героїв я рідко використовую, хоча деколи потрібно. Так, зараз ми вже повинні винести, а ні, ми не винесемо сховище. Ну, коротше, цього мені хватить. Дальше. База така хороша, але для мене погана. Ліваємо звідси все одно 1200, 1 200 000 ми забрали і 850 тисяч голди. 8 кубків і 6 тисяч дарка. Мені здається, це дуже непогано. Дальше треба вже щось, напевно, буде ставити. Тут в мене. Саме так, добре, ставимо нашого хранителя на 37 левел. Скоріше всього. Ну, спочатку поставимо арбалет, а вже пізніше, напевно, ще кілька атак проведу з хранителем, потім поставлю на апгрейд. До речі, в мене ще Тесли 9 левела, їх всіх треба буде теж зафулити. Ну, ось так. Як же би то нам. Я думаю, що зараз робити. Ще мортірки треба фулити. Капець. Потім ще пушки апати. Ну, ще роботи немало, але все одно, я думаю, я вже процентів десь 60 зробив. Ось така база прикольненька. Зараз будемо виносити ратушу. Класно, коли попадаються такі бази. Ну, в мене вже, як ви бачите, не фулова армія, гобліни полегенько закінчуються.
І вроді би. А неважливо, в принципі. Добре, кидаємо сюди Jump Spell. Далі закидаємо кілька гоблінів. Добре, пасток тут нема. Тут вже далі не треба було кидати, ну добре. І нам лишається один-два гобліна і впаде ратуша. Надіюся, ці два герої доб'ють. І так, вони спокійно виносять. В принципі, не бачу сенсу тут далі сидіти, пропоную закінчувати. Звідси ми мало що отримали, але головне, що отримали кубки. Так. І тут я вже, напевно, так буду юзати пришвидшення, тому що це проблема. Ну, ось такі, до речі, я не показую, використовую коварних гоблінів, ну і заклинання ви бачили. Це швидкість і jump spell. А з бойових машин переважно використовую таран. Погнали. Наступна каточка. У нас виглядає наступна каточка. Наступна база виглядає ось так. Тож до ратуші не важко добратися, хватить одного його jump spell у. Будемо нападати. Так, спочатку ми лутаємо все, що можемо, тому що ресурсів тут теж немало. І зараз будемо йти на ратушу. Так, долутуємо, темний еліксир. Далі виносимо ось це сховище. Ще, ну, в принципі, о, тут є, бо я хотів jump spell кидати, кину тільки швидкість і думаю, цього має хватити. Ага, а в нас там є кланова підтримка. Ну, не думаю, що вони сильно помішають, хоча швирятелі помішають. Добре. Зараз ми вже, напевно, ще не винесемо ратушу. Скільки не лишилося ХП, я навіть не бачу. О, добре. Все. Її ми винесли. Далі. Пропоную ще отут кинути jump spell. Напевно, без швидкості. Лишилося 23 гобліна. Надіюся, хватить. Я би хотів забрати звідси чим побільше ресурсів. Принаймні ось ці три сховища я би хотів очистити. Так. Там ми все одно не добили. Швирятелі мішають. Та й мартірка, в принципі. Так, це ми добили. Далі. Надіюся, доб'ють. Не доб'ють. Ще скидаємо гоблінів. Йой, добре, добили. І ще потрібно золото лутанути. Але, напевно. Хоча. Йой, там швирятель. Добре, далі нема сенсу то скидувати. Напевно, будемо закінчувати. Ну і що? 500 елика, 600 голди, трошечки кубків небагато, немало. І знову ми отримали в ту скарбницю трохи ресурсів. Ну, це теж великий плюс. Все, ставимо охрану на апгрейд. Далі в мене ще є два будівельника. Сорі, якщо чути, що пес гавкає. Так, ну і зараз я поставлю ще, наприклад, пружинки, просто щоб забити цих двох будівельників, а завтра вже щось інше поставлю. Все, ставимо їх двох. Далі ставимо нормальну розстановку бойову.
В принципі, все. До речі, я вже озвучив монтажі, тому хочу сказати, що я маленько виконую ось цей квест з диско чародіями, колдунами, то як. Ну, коротше, я вже виконав десь 17, ще. Ну, треба 25, я вже 17 каточок провів. І скоро я получу руну Елика, можливо, запишу про це відео. Але це все залежить від вашого активу. Якщо в цьому відео буде багато лайків, багато коментів, переглядів, то я обов'язково запишу другу частину. Ну а на цьому я буду закінчувати. Якщо вам сподобалося дане відео, то попрошу поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Тобі я дякую за перегляд. Не забудь написати кодове слово. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man.